Прогноз погоди на три дні з восьмого вересня. Привіт, друзі! Початок осені в Україні продовжує радувати теплою сонячною погодою. Цей детальний прогноз погоди на три дні з восьмого по десяте вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра? А яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik крапка ua, meteofor крапка com крапка ua, gismeteo крапка ru та інших надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди. На вас чекає помірне тепло, але з деякими змінами в атмосфері. Загальні тенденції по країні. Місцями короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці в Карпатському регіоні подекуди туман. Наша погода-карта показує, що значних опадів не очікується. Погода на тиждень попереду, а також погода на десять днів буде мінливою, тож варто планувати з урахуванням дощів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з восьмого по десяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів, а денна – від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами, що додадуть легкості пейзажам. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Опади малоймовірні, що дозволить насолоджуватися осіннім теплом. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків. Погода на завтра в північних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже шепоче про стабільність. У Чернігові денна температура буде плюс двадцять три, нічна плюс десять. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Чернігів огортає приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря, що пахне опалим листям. У Сумах денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс одинадцять, вітер північно-східний сім метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким, бадьорим бризом. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з восьмого по десяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів.
Погода в Одесі, Херсоні та Миколаєві переважно сонячна з легкими хмарами, що додають тіней. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління. В Одесі денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс шістнадцять, без опадів. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, запрошується до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями літа, яке ще не хоче покидати ці краї. У Херсоні денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс сімнадцять, без опадів. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю. У Миколаєві денна температура плюс двадцять дев'ять, нічна плюс вісімнадцять, без опадів. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з восьмого по десяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів. Місцями можливі короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці в Карпатському регіоні подекуди туман. Вітер переважно східний та північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме сімдесяти відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Погода на захід України тепла, ідеально для походів чи велосипедних поїздок, де гори дарують прохолоду. Погода на завтра в західних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже готує до свіжесті. У Львові денна температура буде плюс двадцять три, нічна плюс тринадцять, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. У Львові огортає приємне осіннє тепло, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись архітектурою та затишком. У Івано-Франківську денна температура плюс двадцять п'ять, нічна плюс чотирнадцять, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний сім метрів на секунду.
У Івано-Франківську тарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. Ужгороді денна температура плюс двадцять шість, нічна плюс п'ятнадцять. Можливий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду. Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальні умови для походів у гори та насолоди красою природи, що поступово одягається в осінні барви. У Луцьку денна температура плюс двадцять чотири, нічна плюс дванадцять, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі та шконаномовіжіль. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з восьмого по десяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів. Місцями можливі короткочасні дощі. Вітер переважно східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Повітря обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму. У Харкові денна температура буде плюс двадцять чотири, нічна плюс одинадцять, без опадів, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс тринадцять, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок та насолоди останніми літніми днями. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з восьмого по десяте вересня нічна температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а денна від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів. Місцями можливі короткочасні дощі та грози. Вітер переважно східний і північно-східний від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс двадцять шість, нічна плюс тринадцять, можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Київ огортає осіннім теплом, що запрошує до спокійних прогулянок та насолоджуватися природою, що поступово готується до зими.
У Вінниці денна температура плюс двадцять сім, нічна плюс чотирнадцять, можливий короткочасний дощ, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс двадцять вісім, нічна плюс п'ятнадцять, без опадів, вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок на набережній. У Кропивницькому денна температура плюс двадцять дев'ять, нічна плюс шістнадцять, без опадів, вітер північно-східний десять метрів на секунду. Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Наша погода-карта показує, що значних опадів не очікується. Загальні тенденції. Ці три дні принесли Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та грози очікуються місцями. Температура буде комфортною, з вологістю близько шістдесяти п'яти відсотків. Погода Кривий Ріг, погода Кропивницький та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Для активностей дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалька, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують початок вересня дві тисячі двадцятого року. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим. Тож плануйте повідповідно. Цей прогноз погоди на три дні, а також погода на тиждень попереду допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.